Чим більше хочеться схуднути, тим більше вага набирається. Оце так парадокс. І чим більше вам хочеться саме з наступного дня перейти нарешті на правильне харчування, тим більше ви з'їсте саме в цей вечір. А знаєте, чому так виходить? Тому що є емоційна залежність від їжі, і саме тому з вами не працюють ніякі дієти, інтервалка, кето. Ну, тобто вони працюють якийсь час, а потім, звичайно, стає ще гірше, ніж було до того. І якщо ви вже задумувалися, ну де ж знайти вихід із цієї ситуації, якщо хочеться нарешті відчувати себе вільно і незалежно емоційно від їжі, приходьте на інтенсив, який називається «Психологія стрункості», бо в такому випадку не до тренера, не до дієтолога і навіть не до нутриціолога потрібен новий інтегративний підхід, який працюватиме саме із підсвідомістю. Потрібно знайти саме глибинні причини, через які ви поводитесь саме не так, як хотіли б. Приходьте, реєструйтесь, не зволікайте, реєстрація відкрита, клікайте, чекаю вас на інтенсиві.